Так, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це аох третій. Е, і мені в коментах написали і попросили пограти за найслабшу країну. Захопити світ, як це робив аох два. Найслабша країна — це, ну, Південна Джорджія. Грати. Насправді так кажучи, ось тут, якщо б дивитись по списку, вона не найслабша, але якщо казати об'єктивно, типу, найслабша, типу, Антарктика. Але в неї шість тисяч населення, у Південної Джорджії тридцять населення. Ну, типу. Да, тому це може бути цікаво, але я бачу, тут є якийсь мінімум людського ресурсу, який все ж таки дає гра. Тому все не так жахливо. Знову ж, так як... Блін. <laughs> Це цікаво, це справді цікаво буде. Насправді кажучи, тут за найслабшу країну, я думаю, легко буде, бо в нас нема кордону ні з ким. Нам ніхто заважати не буде, я просто зараз беру рибальство. Нехай зараз воно побудується швидко. Зараз, секунду. Коротше, попросили захоплення світу за найкращу країну. Ви її залайкали цей комент, типу, зроблю. Якщо ви хочете якесь інше проходження, то також залайкайте комент, я зроблю інше проходження. Можна навіть інфраструктуру закинути. Переваги економічні я буду через економіку. На. Два ефективності це мені нічого не дає, бо в мене зараз економіка нуль один. Зараз хоча б з рибальством. Ось вже економіка три і сім. І тепер просто ось до максимуму економіку. І зараз витягнемо. Справді так кажучи, по-хорошому, враховуючи кількість в нас провінцій, то можна далі майстерні, мануфактура, завод. Це такий мінімум. Необхідний мінімум. Майстерня, мануфактура, завод, можна навіть порт вкинути. Ні, порт вже пізно. Ось майстерня, мануфактура, завод. Це такий мінімум. І зараз подивитись, що, що я зараз витягну. Досить хороший ікс по прибутку. Так, це є. До речі, по-хорошому зараз армія технології по мінімуму прибрати. Майже прибрати витрати. Далі. В... Блін, ось тут аж чотири провінції в тебе на тебе. А, це взагалі Велика Британія, ні. На Великобританію піду, на Арктику не хочу. Хоча можна було б взяти Арктику. Просто щоб взяти. Ой, дивіться, вони багато чого собі відбудовують. Завод, збережську майстерню, купецький район. Це все цікаво. Я хочу подивитися, скільки я зараз прибутку витягну з, зі столиці. Так, нуль дев'ять. Зараз з мануфактурою буде один двадцять три, це ще економіка не до кінця. Це ще економіка забудовується. І завод. Так, ще одну інфраструктуру, завод. один сімдесят один. Прекрасно. Ти. Тим, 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 тим. Давай зараз ще, ще один винищувач. По-хорошому б. М-хм-хм. Винищувач один і дві сучасні гаубиці. Та й по ідеї цього... Коротше, вони мали б та ж Ан... Арктика, Антарктика розформувати всі свої війська, погіршити.
На, суперництво ще. Ти мій суперник. Нехай відносини погіршуються. Немає радника та... Ось це цікаво, що місячна спадщина, звісно. Але я зараз не готовий витрачати так багато грошей. Для, для нас тридцятка грошей це багато. Знову ж, у нас одна провінція, ми чисто однією провінцію будемо витаскувати. На ще інфраструктуру. Одна провінція, яка вже дві монетки дає. Дві, чотири, прекрасно. Прекрасно, ну це прекрасно. О, все, я готовий оголосити війну. Ой, бал... балів дипломатії нема. Стоп. О, в мене максимальна кількість очок дипломатії один? Що? А як мені грати? Може припинити погіршувати? Та ні, воно нічого не змінить. Стоп, що? Я? Що? Як? А як ви хочете, щоб я грав? Без жодних балів дипломатії? Чи є якась будівля, яка дасть? Та ні, нічого не дасть мені бали дипломатії. І воно не підписано, як саме воно рахує бали дип- дипломатії. Воно мені не показує, як воно рахує бали дипломатії. Може перезавантажитись, може воно залагало. Та, воно залагало, все, фух, ось де є бали дипломатії. Я вже думав, що доведеться закінчувати, заливатись, бо просто я не, не зможу нічого робити, але ні, нормально. Воно просто залагало. Ну так, всього-навсього залагало. Всього-навсього не давало бали дипломатії, так, максимум обслуговування армії. Подивимось. Буде тупо, якщо я зараз програю. Але я переміг. Та-та-та. Все. Мирна угода. Забираю. Так, плюс одна провінція на мінімум витрати. На армію, в них є навіть є завод. Але доведеться поміняти атеїзм, зробити ядро, зробити вам рибальство. Ой, я дивлюсь тут на економіку я багато не витягну звідси. Та й теоретично майстерню мануфактуру ще підбудувати можна. Якщо в них вже одна монетка, плюс майстерня, плюс мануфактура, може навіть щось з цього вийде. Може з цієї провінції навіть щось і вийде. Це знову ж без ядра, без релігії вони вже нуль двадцять п'ять приносять. Чи концентруватись на агресивному розширенні, а потім вже займатися майстернями і мануфактурами. Все ж таки найпріоритетніше по-хорошому саме унікальні будівлі економіку робити. Так, давай повертаємось додому. Що тут? Мені цікаво, яка буде прибуток по ітогу з тебе. Давай зараз без атеїзму, ну, коротше, з моєю релігією і з моїм ядром нуль дев'яносто два, прекрасно. нуль дев'яносто два. Це дуже мало, мала кількість військ. <laughs> нуль дев'яносто два. Так. Хм. Окей, давайте ще не викликаю. Відновлю те, що є. Блін. М-м-м-м-м-м. Я хочу все ж таки мати... Так. два дев'яносто два. А ти не показуєш вартість. Ну, це, коротше, вартість обслуговування при середньому. Давайте. Я зрозумів. Створити армію. Ось так. Ще вісім додатково. триста вісімдесят три витрачу на це. Та погнали. Зато я буду повністю впевнений в собі. І в своїх силах. Є. Тепер в нас Правильно, грамотно створена армія, відносно грамотна. Погнали на інші острівці, я ти. Ну знову ж, просто, коротше, зараз просто пройдемось по острівцям. О, я навіть так вже шість витрачаю на армію. Це жахливо. Я щось перестарався, судячи за все. На образити, образити, оголосити. Ну, ми зараз спокійно їх винесемо. Ні в кого нема грошей, щоб так само вести війни, як в мене. Зробити вимоги. Просто рибальство підбудую і все. І ця провінція вже буде, так, ядро. Воно нуль шістдесят чотири приносить, з ядром ще більше, з рибальством ще більше буде приносити. Тому прекрасно. Але зараз чекаємо, відновлюємось трохи. Ну, знову ж, кожна ман-, кожна провінція плюс одна монетка в місяць. Це вже буде відчутно. Типу, знову ж, та ж Антарктика з мінімальними темпами зросту, типу, приносить нуль дев'яносто три. Ця провінція буде ще більше приносити зараз. Що там? Вже один нуль два. Зараз ядро один п'ятдесят вісім. Прекрасно, поплили далі. Ти. Дві образи оголосити війну. Ти ж там не сильний? Ой, а він... Ось ця, ця провінція ще краще. Цей острівець ще сильніше. Але недостатньо сильний, щоб нас перемогти. Так, витрачаю на ядро, на релігію і на рибальство. А, о. Ой, на цей раз мене на рибальство не вистачає. Знову ж, нуль двадцять, нуль двадцять два приносить. Без релігії, без ядра, без унікальної будівлі. З цим всім буде приносити мені спокійно більше монетки. І так ось з острівця на острівець плюс монетку робити. Так, ось зараз рибальство нуль тридцять сім, нуль тридцять дев'ять, нуль чотири. Чомусь збільшується нуль вісімдесят п'ять з ядром і з релігією стане один двадцять дев'ять. Ну, плюс монетка. Та, це виглядає трохи смішно, радіти плюс монетці <laughs> після попереднього проходження. Але як є. Так, ти. Ось в тебе дві провінції, але країна з однією провінцією не могли мене винести. Чому країна з двома провінціями зможе мене винести? Погнали. Ось зараз програти буде дуже неприємно. Ой, а в тебе ж? В тебе нема союзників. Ой, можна спровокувати їх на, на наступ. Ой, так. Я їх спровокував, щоб вони самі на мене наступили. Так, це, коротше, це трохи, трохи дало мені більше впевненості, те, що я змусив їх самих наступити, ну, так, напасти на мене. Так, ядро, ядро. У, тут, тут тридцять один темп зросту, нема ресурсу унікального. Ой, фу. Тут, тут хоча б какао є. Він, до речі, хороший, хороший темп зросту. Економіка така собі. Блін, какао один шістдесят два. Це найдорожчий у нас ресурс зараз буде. Ось ця провінція топ. І це єдина провінція, в якій у нас не максимальна економіка. На цю провінцію я заб'ю. Що нема ресурсу, значить мені не потрібно. Що, й насправді так кажучи, качнуть... Так, качнуть би економіку на максимум. Я, насправді так кажучи, я б це робив прям всім. І в усіх в мене і так на максимум економіка. Просто цю провінцію тим більше треба на максимум. Скільки вона приносить монетку? Монетку шістдесят дев'ять, монетку сімдесят вісім. І буде все більше і більше приносити. Коротше, максимум. Вже дві монетки. Ой, прибуток вже дев'ять. М-м.
А що дає топ? О, бойовий дух плюс десять відсотків, якщо я буду топ по какао. І я топовий по какао. Я по какао топовий. Ніхто більше за мене какао не виробляє. Що, до речі, дивно. Так, все. Все, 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 з цим ми закінчили. Далі. То далі мені страшно на прям повноцінні незалежні державки йти, тому погнали на Кабо-Верде з їх непоганим темпом зросту і непоганою економікою. Тому і війська. Ви пливете? Де війська? Я щось відправив сюди. Ти поки тримай погіршити відносини. О, як хорошо, що в них союзників нема ні в кого. Так, немає радника. Я все ще не готовий йти до радників. Надіслати образу. Оголосити. Навряд чи вони зможуть мене перемогти. Вперед. Так, вони слабкі занадто. Що? На, тримай ядро, економіка в них, вважайте, вже максимальна. А рибальство вже є. Давайте просто економіку. Прям до максимуму. Ой, тебе ще можна, все. Я по рибі перше місце нарешті. Нарешті. А, а риба дає, здається, мінус утримання армії. А, підтримка провінції менше. Ну, не таке. Не те, що б хотілося. Так, далі. Туди, сюди по Атлантичному океану сильно не походити, по, не походити по острівцям. Тут просто Іспанія, Португалія. Тут британці. Мені або йти в Індійський океан, або зараз в Карибський басейн. І Карибський басейн для мене завжди виглядає заманливо, привабливо. Погнали, поки вони тут сильно не роз-, розвинулись. Погіршити відносини з тобою, не знаю. Блін. А ось тут вже з союзниками, але так як я виносив і попередні країни без зайвих заморочок, то й зараз винесу тільки максимум на максимальні витрати на армію. Так, ось так вони зараз. Опа. Ну так, вони б мене в будь-якому випадку не перемогли навіть вдвох би. Але я не бачу сенсу зараз самовбиватись. Хоча можна було б виснажити. У, цукрова плантація, кайф. Ой, ой, ой. Мінімальні витрати на армію. один тридцять чотири, типу, приносить. Будеш більше приносити. Я зараз цю цукрову плантацію побудую саму по собі. І економіка в тебе більше буде. Коротше, буде красиво. Все. один дев'яносто шість, один дев'яносто дев'ять. І ще плюс ядро зараз. Вже два нуль п'ять, і це без ядра. Зараз буде ядро і буде ще більше. Давай, ядро і три. Ну, три монетки. Прекрасно. Так, економіка. Всіх, о, всіх, окрім того, в кого немає ресурсу. Максимальна економіка. Ти. Погіршення. Сент-Люсія. Типу, ідея я вас двох винісу. Так само, як ось цих двох виніс. Просто зараз максимальне технічне обслуговування. І погнали. Ой, некрасиво. Це було некрасиво. Було дуже некрасиво. Найманці. Чи зможу я? Я не зможу нікого дозволити собі в найманцях. Ой, поки вони пливуть. Є, ха, ха-ха-ха. <laughs> Вони не встигли до мене доплити до жодної моєї провінції, а я встиг висадитися і захопити цю провінцію. Все, є. Але вже на наступні війни нам точно треба буде готувати кращі війська. Ой, тут навіть цукрова плантація є і максимальна економіка. Нам треба просто ядро тут зробити. Прекрасно. Але, але далі розширяємо армію. Це у нас зараз максимальні витрати на армію. Та, нехай будуть максимальні. Так все, тепер можна зменшити.
Бо я б таки, щоб ще, ще вісім тисяч викликати. Так, окей, купу грошей витрачу на це, але я зроблю ще собі більшу армію. На треть. Ой, давайте тут купецьку раду. Більше грошей. Так, по-перше, ти, Гренада, в тебе випадково вже... А, у нас ще мирна угода в серпні закінчиться. Нормально, зараз підзбираю грошей людські ресурси. Ось економічну раду. О, о. Ну, блін, я розраховував на більші плюси. В тебе випадково нема союзника? Нема, все прекрасно. Я винесу їх. Навіть зараз з відсутністю вільних людських ресурсів, але виніс. Так що, ядро, рибальство. Але економіка в них вже на максимумі, тому можна в цьому плані не паритись. Так само Сент-Люсія. Що ти там? Перемир'я через два роки закінчиться. О, до речі, тут в деяких можна ще качнути. Я вкачую. Блін, прибуток п'ятнадцять це дуже мало, це дуже мало. Треба більше. Ну, я почекаю. Окей, давайте тут спадщину. Оборону, оборону юнітів плюс спадщина ще. А тут максимум людського ресурсу. Чи треба? Так, ти встигла знайти союзника? Ні, не встигла. Значить, тобі кінець. Погнали. Так, я зараз досить відчутно втратив, але по ітогу ж та переміг. І головне, щоб на мене зараз ніхто не напав. Та на рибальство, все. Економіка вже є. Ядро відбудую. До речі, ну, по дві. <laughs> Провінції по дві приносять. Я, до речі, майже перше місце по цукру. Майже. Я думаю, витрати на дослідження можна вже середні ставити. Неприємно там, що монетки забирають, але дослідження нам також необхідні. Так, ти. Союзник в тебе є? Гваделупа. Я двох винесу. По ідеї, двох винесу. Враховуючи те, що вони не поруч один з одним. Так, давай погіршити відносини, нехай вони самі погіршаться. Я збираю більше грошей на всяк випадок. Оголосити, оголосити. Та по ідеї ми переможемо зараз. Та все. тридцять два достатньо, щоб перемагати двох однопровінційних. І, можливо, навіть я б зміг одну двопровінційну перемогти спокійно також. Так, на рибальство знову. Просто купу рибальств. Ти що таке? Ой, в тебе Гваделупа і ще одна країнка, але враховуючи те, що Гваделупу я вже виснажив, я одразу можу і на Домініку піти. Ось так, коротше, зараз пришвидшуємось в своєму розширенні. Знову ж, я сиджу з максимальними витратами на армію. Типу, тому, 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 тому. Все. Оголосити. Нормально я винесу. Ой. Чуть, чуть без генерала не пішов на них. Та-та-та-та. Ви мене не переможете? Бо ви обидва виснажені. Так, ядро. О, ядро, цукрова плантація. І зараз зупиняємось заради прокачки економіки. Так, в мене зараз нехай максимальні витрати на армію, поки я не відновлю людські ресурси, але ось з Домініки я зможу стати топ один по цукру, бойовий дух плюс п'ять відсотків, який дає. Так, все. Зараз можна трохи менше на армію. Тут два і сім вже без ядра приносить ця провінція. два і вісім. чотири. Є в мене двадцять чотири прибуток вже, хоча б щось. Ой, все, так. Ти. О, до речі, Гваделупа, в неї дві провінції. Ось з Гваделупою треба було б, насправді кажучи, пообережніше. Блін, ти.
Тринідад і Тобаго, це завжди цікаво, ти мені виглядаєш, аж три провінції. Погнали? А погнали. Тринідад і Тобаго. Максимальне технічне обслуговування. Але в тебе може бути союзник. Ой, ось цей огидний союзник. Він завжди мене дратує. Давайте спробуємо через захист. Тут рівнини, тут рівнини, але все одно. Ой, окей, сюди. Вони зараз... О, вони пішли мене бити. Так, тут типу мене захоплюють, але мені головне... О, все, я впорався. <laughs> Зробити вимоги. Є, навіть ці три провінції без сильних втрат зміг забрати. Кайф. Так, ще цукор, ще банани. По цукру я перше місце, по бананам, до речі, при бажанні я також можу стати перше місце. Так, давайте ось так. Унікальні будівлі сконструюємось. Є, а далі через ось це віконце. Все. Бананів більше не буде. Але так, Антігуа завжди дає багато економіки плюсом. Все, прокачано до кінця. Скільки? Звідси дві монетки, звідси дві монетки, звідси дві монетки. Ну, майже там, там дві, але там майже під три. Тому нормально. Що ж, блін, шістнадцять в нас провінцій, в кожному закинути по, по пам'ятнику. Ох, що в багатьох так є пам'ятник, в шести з шістнадцяти. До речі, дослідження. Якщо я зараз зроблю мінімум витрати по дослідженням, то ми все одно будемо на максимумі по дослідженням. Ой, так, так, все. Прекрасно, ти, оголосити. Нормально, впораюсь. Враховуючи те, що вас можна буде вивести. Та ну, ось так і ось так. Типу, їх можна буде вивести так, щоб я як через захист бився. Ой, я не з максимальними витратами на армію це зробив. Ну, нехай. Нормально, красиво тут йдемо. Я вже в топі сорок. Ой, я про ядра забув. Та що, все, ну. Нормально, нормально. Антігуа ти в кого? Хто в твій союзник? А, ось ти і нормально. Морально я до цього буду готовий. Тому погнали оголосити війну. Зараз підпливу. Оголосити, висаджуюсь. Зараз та-та-та, вони самовбиваються. Хоча, ну, давайте так, об'єктивно, дуже неприємно. Але я впорався. Що тут? Цукрова плантація є, все є. А, тільки ядро. Тільки ядро побудувати. Він може всім, всім ще інфраструктуру позакидувати, це недорого. Ну ні, це неприємно все одно. Але є. Але зробив. Неприємно, але зробив. Так, ой, це Нідерланди, неприємно. Ти. Перемир'я, мене з тобою, з тобою перемир'я. Блін, може час вже брати когось, хто посильніше? Викликати побільше армії. Сюди. Створити ще вісім. Ну ж, враховуючи мій прибуток тридцять чотири з максимальними витратами на армію. Так давай ти. В тебе союзник Пуерто-Ріка, тоді на Пуерто-Ріка. Пуерто-Ріка. п'ятдесят дев'ять ліміт. вісім. Створити. Рівнини, рівнини, рівнини. Але спробувати піти на Пуерто-Ріка. Погнали. Ну, сорок вісім, я, я і до цього йшов на сильніші. Ой, та. Я навіть, ну, можливо, я навіть і без цих додаткових військ переміг би. Да, забираю. Ой, у мене там агресивне розширення прям хороше. Так, унікальні будівлі, ядра всім. А тепер економіку всім, кому треба. Так, я сиджу зараз постійно з максимальними витратами на армію, бо я хочу собі достатню кількість людських ресурсів. Ой, все.
Тут економіка також максимальна, інфраструктура. Також тримайте максимальну. Ой, на когось можна наново йти. Це на тебе оголосити. Окей. Ось цей острівець твій союзник, через це я знову чекати, щоб з ним зробити. Щоб ось цього захопити. Не. Забираю. Ой, інфраструктура не вистачає грошей. І на економіку вперед. Да, риба мало коштує нуль сімдесят вісім, але я навіть таким дешевим ресурсом витягую собі дуже непоганий прибуток. Так, дивіться. Можна теоретично ще людські ресурси. Ой, Бельгія з Нідерландами воює. Це навіть цікаво. Кубу. О, або... Хм, або Гаїті, або Домініканську Республіку, щоб хотілося б. Коротше, хочу вже йти на прям, на когось прям крутого. Але непогано, справді кажучи, дуже непогано, як на першу серію відіграли. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже, ну, вже дуже соковито виглядає. Я щоденно над нею працюю, вона, ну, вона кайфова. Хоч, ну, типу, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви подаєте до бажаного або придбаєте будь-яку іншу мою гру. Найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!